Бери велосипед і тисни на педалі, і хай дорога стелиться до ніг, тож від людського галасу подалі, бо ж стільки в цьому світі є доріг, які чекають, кличуть мандрувати і відкривають перед нами світ, а скільки в нім краси не передати. Та й небо посилає свій привіт і зазиває в неосяжні далі, що перед нами всю красу відкрить. Бери велосипед і тисни на педалі. Це для людини дивовижна мить. І горизонти світ тобі відкриють, відчуєш ти, чого не відчував, красою небо раптом зазоріє. Пізнаєш те, чого ще не пізнав, красу земну і велич цього світу, та істину життя відчуєш вмить. Погода ж гарна, бо настало літо, до мрії хай душа твоя летить.